Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас неділя і в нас завершується тиждень_визволення_спиць і гачків, ну і інших інструментів, якщо у когось який інший вид рукоділля, ніж в'язання. Це може бути і шиття, і малювання, вишивка, і бісероплетіння. І ще багато у наших дівчат є улюблених видів рукоділля. У мене на цьому тижні звільняються спиці, гачок і навіть голочка. Тому що деякі мої звільнення вийшли, так би мовити, подвійними. Отже, перший претендент на визволення цієї неділі, на цьому тижні, це гачок. Хоча я вважаю його, так би мовити, умовно невільним, бо після завершення кожної квіточки або кожного мотиву, навіть посередині виробу, гачок може залишити петлю на деякий час, а потім спокійно до неї повернутися. Тому мій гачок на цьому тижні здобував волю двічі. Перший раз після завершення цього соняха, а другий раз він здобуде свою волю саме зараз. От бачите, він залишає отаку петлю, іде гуляти, а потім спокійно може отак от повернутися і продовжити свою роботу. Нам, мені залишилось пров'язати у цьому соняху дві пелюсточки, здається, так можна назвати окремі елементи соняха. І в нас буде готовий другий сонях для квіткової композиції, яку я хочу вив'язати в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Давно я ніде не виїжджала, але мені здається, ще не весь соняшник прибрали.
А якщо й прибрали, то буде у нас вив'язаний сонях. Мені потрібно, щоб їх у мене було чотири. Ось у мене один готовий. Зараз буде готовий другий. А з понеділка на шаленому тижні стартів я розпочну ще два соняха. Бачите, як гарно іде процес гачком. Розпочав, трошки пов'язав і дав волю гачку. Це якраз такий вид рукоділля, коли нема особливо часу чи сил для в'язання, а маленьку таку квіточку можна вив'язати без зайвих зусиль. От у мене вже квітнуть два соняхи. Вони в мене подвійні, щоб тримало форму. Вони, бачите, отак, такі стоячі. Це для віночка. І отакі квіти я вирішила їх робити більш об'ємними, щоб такий був не плаский віночок, а такий більш пишний. Тому і квіточки в'яжу подвійні. Маю таку думку, що будуть в мене такий ще один віночок мавки, але м, трошки по-іншому я його в'яжу. Отже, умовно вільний гачок здобув собі на сьогодні, так би мовити, волю, щоб з понеділка знову розпочати роботу. Отаке звільнення, воно приносить задоволення, тому що ми бачимо результат, у нас є якісь просування в процесі, і гачок знову може творити далі. Але не завжди складається так, як ми плануємо. Тому іноді трапляються звільнення спиць, які не несуть задоволення та ще й не мають, не мають якогось такого фізичного результату. Це коли ми вивільняємо спиці для того, щоб розпустити. Я вирішила все, все ж таки розпустити свій оцей початок, тому що, тому що, по-перше, я не встигла попасти в строки в'язання жилетів у спільному в'язанні з дівчатами. А по-друге, я вирішила, що я сама визначила долю цього виробу, коли дала йому назву «Халепа». От не треба було так називати, тому хочу з, не з чистого аркушу, а з чистого рядочку розпочати на шаленому тижні, зробити нову спробу і назвати вже якось по-іншому. А подвійне визволення буде тому, що це ж у мене був, так би мовити, рукотворний меланж. Я поєднувала бобінну пряжу з моточною. І щоб роз'єднати і розпочати щось нове, я хочу відокремити оці ниточки одну від одної і спробувати взяти дві отаких ниточки, щоб нитка, яка буде в роботі, була товщою. Може, тоді мені буде простіше підіймати петлі на плечі. Так би мовити, це в мене буде такий своєрідний експеримент з товщиною пряжі. Саме для цього жилету. Я буду знов його в'язати, але в мене буде трошки товща ниточка. І петлі із-за цього будуть трошки більші. І я край буду вив'язувати ще більш слабкіше, щоб потім в мене не було проблем з набиранням з кромкових петель нового ряду. Сьогодні Наталочка Макренко читала передбачення. Ну, вона прочитала і зняла його в сторіс в Інстаграм. І я там теж прочитала, що невдача – це шлях до нового початку, але більш розумнішого. Тому хочу стати трошки розумнішою, взяти більш товстішу ниточку, навіть не взяти, зробити її більш товстішою, і тоді, можливо, в мене все вийде. І ще мені треба вигадати якусь гарну таку назву, заряджену на перемогу. Хай буде Жилет переможний. Не знаю, ще подумаю над назвою, але друге визволення подвійне, тому що тут дві різні ниточки, <laughs> я хочу їх роз'єднати. Ось таке воно непродуктивне, але таке потрібне, щоб ти йти далі. І третє моє визволення. Я навіть не знаю, подвійне воно чи потрійне, тому що вивільняю я, так би мовити, два види інструменту – спиці та голочку, але ж у мене спиці Crazy Trio, тому я ось дві спиці вже вивільнила, зараз вивільню третю, потім вивільню голочку. Бачите, який багатий урожай на вивільнення, коли в'яжеш шкарпетки або, як у мене, гольфи знизу, знизу до гори. Хоча мисок, носочок ми ж теж закриваємо голкою. Тому, якщо ви вив'язуєте, дов'язуєте на цьому тижні шкарпетки, у вас подвійне визволення, визволення спочатку спиць, а потім голочки. Ось зараз мені залишилось, бачите, у мене сьогодні всі звільнення, так би мовити, в прямому ефірі. Спочатку за допомогою гачка ми дов'язали сонях і здобули гачку волю. Тепер за допомогою голочку, голочки здобудемо волю спиці, а потім звільнимо і саму голочку. А у другому звільненні я звільняла пряжу. І спицю, і пряжу. Тут, тут звільняються тільки спиці і голочка, а пряжа, пряжа перетворюється на гольфи. І ще я хочу цього разу звільнити, так би мовити, своє упереджене ставлення до пряжі Regia. Тому що я ж зараз оце дов'язую, закриваю Петлі це пряжа, оце в мене зараз у руках Алізе. Але ось та секційна, то саме Regia. І останнім часом Regia мене засмучувала, ну, тим, що вона при першому пранні дуже віддавала фарбу. І я хочу дати ще один шанс пряжі Regia. Ну, хочу відправити в баню і ще й оцю пару гольфів, щоб побачити. Мені здається, що оця секційна, зараз я покажу моточок, вона не буде линюча. Ну, таке в мене відчуття. Так, спиця вільна. Ховаємо кінчик, і у нас буде і вільна голочка. Я коли завершую працювати з голочкою, я оцю ниточку залишаю в голці, і таким чином у мене кожного разу нова ниточка живе у голочці до того, як я її знову візьму в роботу. Все, потім доховаю. Все, можна вважати, що голка теж вільна. Свобода. Ось такі гольфи. І зараз ми з ними будемо йти купатися. Перевіримо, як оцей артикул Регії. Мені здається, оце світлина людини, яка вигадала саме цей дизайн, тому що тут, бачите, підписана така дизайн-лінія. Від тут є ім'я та прізвище. Отакі смугасті шкарпеточки, але я ж отакий приємний чоловік вигадав. Може, він сам і фарбував, не знаю. Але в мене вийшли отакі гольфи. Ну, тому що я в'язала їх хеліксом. Ну, щоб розбавити оцим рожевим, це Alize Superwash. Тому що мені потрібно було додати трошки рожевого відтінку. А смужки оці я вив'язувала, щоб спростити собі життя. Ну, тому що отут біля смужки додавала на Підйом стопи. І щоб не загубити, де я додаю, щоб краще бачити, отут смужечки я вздовж смужок і додавала. А тут пізніше, коли додавала на, вже на потовщення ніжки тут вгору, теж вздовж ліній. Тому, як то кажете, кажуть, я собі зробила таке полегшення, таке своєрідне креслення по гольфу в місцях додавання, а тут в місцях додавання, а потім збавляння петель. Я в'язала саме Crazy Trio, тому що це був своєрідний експеримент. Я не знала, скільки мені додавати, з якого, з якої довжини розпочинати, тому зв'язала, розпустила, спробувала інакше, зв'язала, розпустила, а цю вже другу вже, вже по розрахункам, по готових простіше і скоріше в'язати. Тому, коли в мене невпевненість в розрахунках, чи спроба чогось нового, то я беру саме Crazy Trio. Ну, одну штучку легше в'язати, розпускати, переробляти. А вже коли по відомих розрахунках в'язати, то тоді вже краще для мене саме брати спиці на, дов-, на довгому волосінні, тому що мені іноді буває не те, що важко, а не завжди здається зв'язати однакові, тому що щільність гуляє, і в мене буває так, що один більш щільніший, інший. От мені здається, цей більш такий слабкіший у в'язанні, у полотні. Тому що тут вже була більш впевнена рука, я вже розуміла, де додавати, де збавляти, як вив'язувати саме для... Це дитячі гольфи на сорок вісім петель, тому вже цю п'ятку я вже взяла і зв'язала. Бачите, а тут все ж таки розпускала, трошки рядність видно. Так, все, йдемо, йдемо купатися. Беремо звичний прилад і занурюємо у воду. У цієї пари кольори не настільки яскраві, тому я вважаю, що не повинно віддати багато фарби. Так, ми ж отак робимо, щоб краще було видно. Зараз додамо трошки хімії.
Головне, щоб вода, водичка не стала рожевою <laughs> із-за хімії. А то ж тут, тут теж рожевий є колір у гольфів. Ну що, пірнаємо. Я хочу перевірити, чи буде такий блакитний, чи може фіолетовий, тому що і залізе рожевий я вже в'язала, вона не віддає колір. Я так гадаю, що повинна бути тільки така брудна водичка. Ну, тому що нитка. Нитка живе своїм життям, де вона тільки не подорожує. Ну, так же, як і я. Тому я все ж хочу реабілітувати Regia. Ну, по-перше, для себе, тому що я колись в'язала і не було в мене таких питань по кольорах. Я ж поєднувала і хелікс вив'язувала. А тут в поєднанні з вовни з яком дуже мене якось засмутило. Ні, нічого не віддає і не дуже брудна і водичка. Бачите, такі гольфи. Ні, зовсім таке трошки сіреньке. Ну, зрозумієте, це ж пряжа де тільки не, не була. Спочатку там, де її плели, там, де фарбували, потім там, де її продавали, потім там, де я її купляла та в'язала. Ось. Тому, як то кажуть, треба третя спроба з миття Regia дуже вдала. Ніякого кольору не віддає. Хоча тут оцей такий, він не білий, а така смужечка молочна. У моточку вона здається білою. Ось. Даже не видно, щоб вона якось змінила колір, ця смужечка. Тому я вважаю, що, як то кажуть, не будемо оцінювати. Просто ставимо залік. Отже, наше третє звільнення, моє <laughs> третє звільнення за сьогодні вважаємо дуже вдалим. По-перше, у нас є готова робота. По-друге, ми вивільнили два типи інструментів, спиці і голочку. А по-третє, у нас Зовсім не вивільнилась фарба цієї пряжі. Тому дякую оцьому чоловіку, він дуже гарно профарбував. Ну, може, не він, а за його дизайном. Тому трохи покиснемо, потім прополощимо, і буде в нас ще одна пара для шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Вона ж аксесуар для ніжок у спільному проєкті «Капсула на осінь». І вона ж виріб для ручок-ніжок. Хоча це, можливо, діти то наші квіти. Дитячий виріб у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Можна навіть порахувати, на скількох стільцях я цього разу вирішила всістися одночасно. Але головне, що здобула, це воля і краса. Ну, на другому місці ще й користь, і тепло. Ну, багато чого здобула. А завтра з понеділка всі вільні тепер інструменти і вільна пряжа вирушають у нову цікаву подорож. Шалений тиждень стартів вже вересня. Тому чекаю вас через тиждень, як то кажуть, на тому ж місці і в неділю, тому що буде звіт у шаленому тижні стартів на каналі Різнокольорова мозаїка. До зустрічі!